Окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях використовує цілу низку механізмів, щоби змусити людей встановити і користуватися російським месенджером Макс. Це не поодинокі випадки, а системна політика, котра охоплює адміністрації, школи, житлово-комунальну сферу та навіть бізнес. Наприклад, у Генічеську на відремонтованих багатоквартирних будинках почали встановлювати таблички з QR-кодами, через які мешканці мають під'єднуватись до будинкового чату в месенджері.
Новый инструмент для общения соседей. В Геническе на капитально отремонтированных домах установили информационные таблички. Это часть пилотного проекта для связи жителей и управляющих компаний. На стендах указан QR-код на подключение в общедомовый чат. Там жильцы смогут сообщать о неисправностях, поломках и оставлять отзывы о проделанных работах.
Людей переконують, що так вони зможуть повідомляти про комунальні проблеми або залишати звернення певні. За словами самих окупантів, це частина пілотного проекту для зв'язку мешканців будинку і комунальних служб. І це лише один зі способів. Раніше в школах, в державних установах, в лікарнях вже змушували встановлювати Макс для звітності, блокували інші месенджери та створювали єдині чати для батьків і працівників.